Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Пропонуємо сьогодні вашій увазі новий перший спеціальний випуск на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це у нас спеціальний випуск, але він у нас в останні дні дві тисячі двадцять четвертого року, але це важливі справи на період з першого по п'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаємо вас з наступаючим роком, новим роком. Хай щастить вам у всіх справах, щастя у ваших сім'ях, миру всім та добробуту, усіляких-усіляких вам гараздів. І ще у нас буде одне відео в найближчі дні, дуже важливе відео з підказками про двадцять п'ятий рік, але дочекайтеся, ми окремо будемо говорити про важливі речі, до яких треба підготуватися. А сьогодні у нас спеціальний випуск, який складений за київським часом. Отож, давайте розглянемо справи, які можна буде зразу ж робити з першого дня нового року. першого, другого та третього січня місяць буде в знаці Водолій. Тільки ввечері третього вже перейде у знак Риби місяць о сімнадцятій двадцять. До речі, першого теж початок доби буде в Козерозі, але це геката першого, другого геката завершиться. І це знак Водолій. Тому ми на цей день, на перший, на другий, на два дні не плануємо посівів і не працюємо з розсадою. До речі, і третього Водолію ми це не робимо, але вже ввечері, після сімнадцятої години двадцять хвилин, тобто після вісімнадцятої, коли вже почнуть працювати в повну міру з, з енергії риб, то можна вже починати з посівами після вісімнадцятої години вершків. Тобто можна сіяти вже насіння на розсаду, в кого є теплиці, можна висівати, причому теплиці, в яких є тепло. Сіємо насіння помідорів, перцю, баклажанів, огірки, капусти, всі вершки і квіти, і пророщуванням насіння можна займатися. Це у нас третього увечері після вісімнадцятої. І з розсадою теж після вісімнадцятої години. Квіти та кімнатні рослини. Для них перше та друге актуальний захист від шкідників та хвороб та проведення зелених операцій. А вже третього можна буде зайнятися увечері після вісімнадцятої години поливами та підживленням рослин органічними добривами. Також можна вже після вісімнадцятої сіяти насіння квітів, працювати з розсадою. І для кімнатних рослин можна проводити пересадку кімнатних рослин третього після вісімнадцятої вечора.
Далі поливи. Ні в якому випадку не проводимо першого, другого, третього до вісімнадцятої години. Це час дихання рослин. Підживлення теж не проводимо ніякими добривами першого, другого та третього. А вже третього після вісімнадцятої можна використовувати органічні добрива. В саду першого, другого можна, і, до речі, третього до дванадцятої години займатися обрізкою, нарізанням живців. Це ми робимо, якщо сонечко і гарна погода. І зелені операції, це для теплих країн буде актуально. А зелені операції проводимо першого, другого, третього до дванадцятої, далі ні. Збираємо врожай, це для теплих країн актуально, першого, другого, третього до дванадцятої години дня. Заготівлі робимо першого, другого, третього до дванадцятої години дня. Квашенням капусти не займаємося ці три дні. Настоянки готуємо та збираємо лікарські рослини першого, другого та третього до дванадцятої години дня. Риболовлею не займаємося в гекату, риба взагалі не реагує ні на що, вона просто на дні собі в своїх будиночках там знаходиться і ніяк не реагує на будь-які світові, світлові речі. Життя для неї завмирає, тому що це народження нового місячного циклу, а риба дуже реагує на місячні цикли. Та й тим більше, що це знак водолій, тому на перше, друге і третє краще не планувати похід на рибалку. Кімнатні овочі першого, другого, актуальні зелені операції, захист від шкідників та хвороб. Третього після вісімнадцятої години ввечері підживлення органічними добривами та поливи. Продовжуємо наш випуск і тепер розглянемо ще два дні, четверте та п'яте січня двадцять п'ятого року. четвертого тут вся доба продуктивна, а п'ятого до п'ятнадцятої тридцяти все робимо, тому що місяць без курсу починається о шістнадцятій тридцять одна і до двадцятої години п'ятдесят дев'ять хвилин продовжується, а потім переходить в знак Овен. Отож четвертого, п'ятого до п'ятнадцятої тридцяти можна сіяти насіння на розсаду вершків, помідорів, перців, баклажану, капуста, огірки, всі інші культури вершкові, тобто ті, що дають врожай зверху над землею. Це і квіти, і зелені культури будь-які. І можна займатися пророщуванням насіння для отримання вітамінних проростків для салатів. До речі, з розсадою теж четвертого займаємося всю добу, всю добу і п'ятого до п'ятнадцятої тридцяти.
Для квітів актуальні поливи та підживлення, посіви насіння на розсаду і праця з розсадою. Якщо посіви та е, робота з розсадою до п'ятнадцятої тридцяти п'ятого, то до дев'ятнадцятої години можна займатися поливами та підживленням. До речі, поливи та підживлення теж у нас до дев'ятнадцятої години будуть для кімнатних рослин. Але тут у нас додається ще один агроприйом, ми можемо пересаджувати кімнатні рослини четвертого та п'ятого до п'ятнадцятої тридцяти. Поливи будуть ефективними четвертого, п'ятого до дев'ятнадцятої години. Підживлення ефективні органічними добривами четвертого, п'ятого до дев'ятнадцятої години вечора. В саду актуальні, не скільки в саду, скільки з садовими рослинами можна буде проводити щеплення четвертого, п'ятого до п'ятнадцятої тридцяти і стратифікацію насіння, що дуже складно сходить і дуже довго воно готується до того, щоб зійти. Ось треба ці роботи робити. І можна робити захисні різні прийоми для того, щоб захистити рослини саду від гризунів. Це можна робити до дев'ятнадцятої години вечора, поки видно. А тепер у нас червоні дні. Ні. четвертого, п'ятого не проводимо зелені операції, не збираємо врожай, не робимо заготівлі, не займаємося квашенням капусти, не готуємо настоянки та не збираємо лікарські рослини. А от риболовля уже і зростаючий місяць уже починає з'являтися на небі, і риби. В рибах гарний час. Субота та неділя можна саме організувати рибалку, риболовлю в ці дні. Кімнатні овочі потребують поливу та підживлення органічними добривами четвертого всю добу, п'ятого до дев'ятнадцятої години вечора. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» теж з першого по п'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дуже цікавий, цікавий місяць. Він дуже складний в тому плані, що тут у нас і Геката завершається першого та другого, далі місяць без курсу третього, майже весь день світовий з шостої години дванадцять хвилин ранку до сімнадцятої дев'ятнадцяти. Ну і нагадаю, що весь січень у нас буде Марс в опозиції до Плутону. Складний період. До речі, Марс ще й ретроградний і в опозиції до Плутону. Тому тут справи, і п'яте, до речі, там у нас і місяць без курсу, і ці енергії, несприятливий час для того, щоб розпочинати нові проекти, нові справи. Доробляти можна, продовжувати, завершувати, дуже гарний час, але починати ні. Покупки не підходять от першого, другого у нас тут і Геката, і теж ця, до речі, опозиція Марса до Плутону, і Марс ретроградний. З покупками можна щось таке купувати легенькі, невеличкі подаруночки, дитячі подаруночки, солодощі, шоколад, але таких великих покупок не робіть. Можна вже покупки, окрім метала, щоб в цих товарах дорогоцінних не було, робити четвертого і п'ятого до шістнадцятої години дня. Тепер йдемо в будинок. Першого у будинку і другого, це знак Водолій, тут будуть працювати енергії більше всього стихії повітря, Водолія. Тому першого і другого повинна бути норма, диму не повинно бути. Єдине, що вранці першого може бути, тому що там ще будуть працювати енергії Козерогу. І увечері третього може бути дим. Енергії вже стихії води почнуть працювати. Будьте уважні, що стосується стрижки волосся, стрижки нігтей і покраски волосся. Це у нас першого ні, другого можна, тільки покраска в нас органікою, третього вже не можна. Мити волосся можна першого, другого, третього до сімнадцятої години вечора. Сауну не плануємо, не проводимо. Ми не в цей час догляд за шкірою, маски у нас будуть не працювати до, після дванадцятої, до дванадцятої ще можна використовувати, тому що козоріг. А після дванадцятої ні, і другого ні, третього до сімнадцятої тридцяти. Очищенням шкіри не займаємося, це вже геката та зростаючий місяць. Очищення організму також ні, рукоділлям не займаємося. Для тіста нормально, норма буде по рецепту першого, другого треба трохи більше рідини, третього норма. Прання та прибирання, якщо не дуже брудно, таке от, треба легку, легке прибирання або просто освіжаюче прання, то можна це зробити першого, другого та третього. Ремонтні роботи не проводимо першого і не провітрюємо речі при будь-якій погоді теж першого. А ось другого вже можна. І третього ми можемо до дванадцятої години дня і ремонтні роботи третього проводити, і е, провітрювання речей. А далі ні, там почнуть працювати енергії стихії води. Тепер, що стосується далі двох днів, четвертого та п'ятого. Грубо камін, стихія води, обов'язково дим буде, тому сухі дрова і дуже поступово розпалюємо багаття. Стрижка волосся, стрижка нігтей і фарбування волосся на ці два дні не плануємо та не проводимо. Мити волосся не можна четвертого, п'ятого до двадцять першої години вечора, а вже після двадцять першої можна.
Сауну не плануємо, не проводимо, дуже складна, складний тиждень, напружений. Догляд за шкірою можна починати працювати з масками після вісімнадцятої, після сімнадцятої тридцяти третього, далі четвертого і п'ятого до двадцять першої години вечора. Очищення шкіри не проводимо, очищення організму також не плануємо, не проводимо, рукоділля можна займатися вже четвертого та п'ятого. Тісто пливе, тому не працюємо з ним в цей час, щось інше або вже готове щось робимо. От коли можна провести якісне прибирання та прання, це четверте та п'яте, будь ласка, пишу так з плюсом. Але ремонтні роботи в цей час будуть неякісні і провітрювання речей на час стихії води, вологість буде висока і неприємні аромати, тому не плануємо і не проводимо. А тепер треба обов'язково згадати про наше здоров'я. Так і називається ця рубрика «Місяць для будинку для здоров'я», здоров'я нашого тіла. тіла. Що ми тут повинні знати? Першого, другого та третього будуть працювати енергії стихії повітря, і цей знак у нас водолій. В цей час вразливі ноги, а це всі кісточки, гомілково-стопні суглоби, ікри, м'язова система, нервова система, кровообіг, судини ніг, серцево-судинна система. У цей час дуже часто спостерігаються судоми литкових м'язів, біль по ходу сідничного або стегнового нерву, особливо в області гомілки, а також спостерігаються в цей час тромбофлебіти. Під час знаходження місяця в знаці Водолій не можна проводити операції на венах та кровоносній системі і на очах. До речі, першого, другого та третього можуть загострюватися такі хвороби, як варикоз, тромбофлебіт, геморой і дуже-дуже будуть турбувати нервові хвороби, тим більше, що Марс в опозиції до Плутону. Далі у нас ще залишається два дні, до речі, частково третій, третє січня після обіду, четверте та п'яте. Тут будуть працювати енергії стихії води знаку риби. А в рибах вразливі ступні ніг, кровоносна та лімфатична системи, епітеліальна тканина, система обігу рідин. Не можна проводити будь-які операції. Вразливі кровоносна та лімфатична системи і будь-які хірургічні операції піддаються посиленої кровотечі. І це, до речі, несприятливий час для постановки діагнозів, для трактування, сканування і трактування самих аналізів. Є загроза для отруєння ліками та алкоголем, тому, будь ласка, не приймайте в цей час ані ліки, ані алкоголь. Ну що ж, перший випуск на дві тисячі двадцять п'ятий рік, спеціальний випуск, добігає кінця.
Це відео підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Бажаємо всім вам миру та добра, гарної погоди, тепла та затишку в ваших оселях, щастя вам та радості. Почуємося в наступних випусках на нашому каналі. На все добре, бувайте здорові!